Ну, от я е, зробила діагональ, і я взяла таке хвилясте, хвилясті такі. Ну, я поки що зачекаю. Дивіться, я залишила, я залишила так багато місць таких відкритих. Я не робила так прям густо, хоча можна зробити трошки густіше, але дивіться, я буду робити потім іще одне шарування тим ж самим кольором, але я можу зробити, наприклад, жовтим, да, от цим жухлим кольором, зробити таке перше і між ними якраз розташувати. Можу так зробити, я так і навіть і зроблю. І такі зелененькі будуть висихати.
Олена Александровна, смотрите.
Так, зараз. Так, я беру такий більш жовтий колір і між цими е, да, хвилястими зеленими частинками буду поміщати отакі жовті, жухли такі.
Може, десь у мене буде вже накладатися якесь, якесь шарування, але ж все ж таки, тобто це дуже цікава така робота. У мене точно якісь водорослі з'явилися. Так, а знизу вже я можу трошки вже накладати, бо в мене висохли зелений колір, і я можу зробити жовтим поверху. Тут в мене густіше, тому я можу додати жовтого кольору, там, де він, він вже висох. Я трошки почекаю, бо у мене, да, трошки є. Тут можу отак ще можу додати, щоб висихав. Тобто я заповнювала свій простір. Все одно в мене знизу густіше получилося, ніж зверху.
Тобто я далі буду працювати е, зеленим кольором, так, додавати наступне шарування. Е, Зайву вологу ми можемо прибрати е, сухою, сухим пензликом. Зараз я намалюю, а потім приберу зайве. Дивіться, буду прибирати навіть оці кінчики, у яких багато вологи. Це я прибираю сухою, сухим пензликом. Да, я витираю пензлик, якби, як промокашкою. Да, ставлю пензлик, і він набирає все, у себе вологу. Потім мию, потім знову я його, бо коли залишаються такі плями, вони некрасиво виглядають. Мені так не подобається, що вони залишились. І буду прибирати ці плями.
Ну, вот, придется закрашивать их потом. Так.